Справжньою подією стала прем'єра, яку поставили у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка. Новорічна казкова вистава «Чарівний черевичок Попелюшки» стала подарунком для маленьких і дорослих глядачів. Її режисером-постановником виступила директорка та художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. На виставі побувала і моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
У холі театру Шевченка панує дух новорічних свят. Юні глядачі разом зі своїми батьками залюбки влаштовують фотосесії біля святкових локацій. Ліна приїхала на виставу разом із онучками з Криничок. У театрі Шевченка вони не вперше. Цього разу вирішили подивитися казку «Чарівний черевичок Попелюшки». Привчають дітей до мистецтва.
Вирішили показати чудову казку «Попелюшка». Це казка мого дитинства, мені дуже вона подобається. І ми стараємося привозити своїх онучок. Ми були тут уже на виставі. На якій виставі була Агня?
В
Кайдашева сім'я.
Кайдашева сім'я.
Дуже сподобався театр, і вони з задоволенням приїхали ще раз.
Оксана разом із дітьми Олею, Олексійчиком та Лізою приїхали до театру Шевченка за позитивними емоціями з Новомосковська.
Оля, Льошик і Ліза. Ми приїхали з Новомосковська. Хочемо насолодитися виставою, хочемо набратися в цей складний час трохи позитивних емоцій. Тому ми дуже раді, що театр такі вистави робить, в такий от дійсно складний час підтримує наше населення і діточкам радість дає.
На мій погляд, «Попелюшка» – це дуже крута вистава, і для дітей це сама така от повна емоцій, добра навчитися від вистави.
Лунає третій дзвоник, і глядачі поспішають до зали, щоб поринути у казкову атмосферу вистави «Чарівний черевичок Попелюшки». Сюжет про Синдерелу, котра вийшла заміж за принца, залишається одним з найулюбленіших для багатьох поколінь. У сценічній версії шевченківців події розгортаються напередодні Нового року. Як завжди, цікаве режисерське бачення, неочікувана інтерпретація, майстерна акторська гра, танці, спів – все на висоті. До речі, це вже друга новорічна вистава, режисером-постановником якої є директор та художній керівник театру Шевченка, заслужена артистка України Оксана Петровська.
Вона дозволила собі таку прекрасну ідею, а саме пофантазувати, що було б, якби така класична Попелюшка Сіндерела народилася в Україні. Ми більше все ж таки надихалися текстами братів Грімм, їх саме історією про Попелюшку. Це дійсно незвично, з різдвяною такою атмосферою, де кохання, дружба перемагає зло.
Час сплив непомітно, глядачі виходять із зали й залюбки діляться своїми враженнями.
Нам дуже сподобались актори, сюжет, танці та пісні.
Було дуже весело, та особливо, коли вони співали.
Було дуже гарно і стародавня якась казка, не така, як наша.
Казка на новий лад?
Так.
Катерина свою трирічну донечку Мирославу до театру привела вперше. Обидві залишилися у захваті від казки «Чарівний черевичок Попелюшки».
Нам дуже сподобалось. Ми перший раз на такій виставі, і дитина в захваті. Мені сподобалось, що зробили з українським акцентом. Це було неочікувано. Ми думали, буде казка в класичному якомусь виконанні, але було приємно почути і українські пісні, і дитина також пізнала з садочка пісеньки про зайчика під ялинкою.
А щоб дізнатися, чи є ім'я в української Сіндерели та хто став її принцем, приходьте на казкову виставу «Чарівний черевичок Попелюшки» до Дніпровського театру Шевченка, щоб набратися позитиву і святкового настрою. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D1.